Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні малюватимемо коалу. Беріть гарний настрій і будемо малювати. Кладіть аркуш паперу вертикально і спочатку скористаємось простим олівцем, яким намалюємо прості форми. Посередині аркушу намалюємо голову, вона буде мати таку округлу форму. У нижній частині коло буде трошечки ширшим. По боках будуть вушка. З одного боку малюємо таким напівколом вушко. І на тому ж рівні, де ми намалювали одне вушко, з іншої сторони малюємо друге. І одразу цим же олівцем намітимо тулуб. Орієнтуємось на верхню частинку вушка з лівої сторони, опускаємось вниз. І звідси малюємо лінію вниз, яка трошки закруглюється. З іншого боку також орієнтуємось на верхню частину вушка, малюємо таку ж лінію і знизу ці лінії з'єднуємо. З лівої сторони тулуб трошки виступає за голову, а з правої приблизно він на тому ж рівні, звідки ми його починали малювати. І ось ця висота тулуба і голови приблизно однакового розміру. Далі ви можете продовжувати малювати простим олівцем, а я візьму чорний фломастер, щоб вам було гарно видно, і намалюю ним посередині голови у вигляді такої крапельки достатньо великий носик. Розмальовую його одразу чорним. Під носиком посередині малюю ротик однією дужкою і другою в інший бік. І трохи відступивши від носика у верхній частині, малюємо очі, це одне невелике коло, і з іншого боку таке ж друге. І, як завжди, намалюємо відблиск в кожному оці. У верхній частині більше коло, у нижній трошки менше, а велике коло розмальовуємо чорним, залишивши цей відблиск білим. І так само в іншому оці. Над очима у вигляді невеличких дужок малюємо брови. Далі ми не будемо наводити повністю ці контури олівця, а спробуємо промалювати хутро. Від вушка починаємо малювати лінію, далі такий наче зігзаг, знову лінія зігзаг. Тепер малюємо до вушка. Далі, поки лінію не продовжуємо, робимо пропуск, малюємо лінію вниз так само хутро.
Трошки наводимо лінію у нижній частині, але приблизно до тулуба. Тепер з іншого боку так само пропускаємо, малюємо хутро. Знизу лінію трошки наводимо, тут лишаємо пропуск. І за таким же принципом будемо промальовувати вушка, бо коали мають густе та м'яке хутро, що захищає їх від холоду. Трошки наводимо лінію, далі наче галочка така, знову лінія галочка, ще один раз так, і доводимо лінію до голови. Тепер так само намагаємось промалювати вушко з іншої сторони. У верхній частині кожного вушка малюємо таку дугоподібну, десь до середини самого вушка. Тепер з іншого боку. Цією лінією ми відділяємо внутрішню частину вушка від зовнішнього. І всередині кожного вушка промальовуємо ще таке хутро. Наведемо коалі спинку, промальовуємо цю лінію, далі вона трошки повертає і поки що тут закінчили. Намалюємо коалі передню лапку, якою вона триматиметься за дерево. Будемо орієнтуватись, мабуть, на серединку верхнього відблиска, ставимо крапочку, від неї малюємо дугоподібну лінію до меж тулуба. Звідси промальовуємо пальчики, один невеличкий, далі один, два, три більші пальчики і домальовуємо нижню частину руки. І від лінії, де ми починали малювати цю руку, опускаємось трошки нижче, навіть трошечки в сторону, малюємо таку закруглену лінію, це буде задня лапка, опускаємося вниз, п'яточка, лінія в сторону плавна і промальовуємо пальчики. Цю лінію з'єднуємо з п'яточкою. Ось цю лінію я ще трошечки подовжую, зовсім трошки, і від неї малюватиму животик такими ж зігзагами. Далі ми животик не бачимо за лапкою, а тут продовжуємо простою плавною лінією. І намалюємо гілку, на якій вона сидить. Ось тут цю гілочку ми уявляємо, тут малюємо лінію трошки під нахилом, далі лінія під лапкою продовжується.
Додамо товщини гілочці, тож поруч малюємо ще одну таку лінію, але вона буде трохи коротшою. Далі гілка йтиме горизонтально, ось так. Тут ми її вже бачимо, малюємо лінію. Домальовуємо лінію знизу. Ось так плавно трошечки підіймається вона вгору. Верхню лінію тут уявляємо і продовжуємо ось тут. Тут гілочка ширша, а з правої сторони трошки вужча. Об'єднуємо з вертикальною гілкою. Ось так. І на цих достатньо великих гілках намалюємо маленькі гілочки з листочками. У мене ось тут одна гілочка. Одразу малюю на кінчику листочок. Другий листочок малюю з лівої сторони. Якщо у вас там немає місця, малюйте з правої. І трошки вище на вертикальній гілочці малюю ще одну маленьку гілку. На кінчику також листочок. Намалюю ще тут листочок. І ще один трошки нижче від верхнього малюю знизу. До речі, коали мешкають лише в евкаліптових лісах Австралії та найближчих до материка островах. І між головою і лапкою наводимо наш олівець. Нижче цю лінію не видно, тому що її перекриває гілка. Витираємо зайвий олівець і розмалюємо малюнок. Внутрішню частину вушка та животик я зроблю бежевим, але можна залишити ці місця білими. Від чорної лінії, якою ми відокремили внутрішню частину вушка, малюємо далі лінію бежевим, наче продовжуємо цю лінію і внутрішню частину вушка розмальовуємо цим кольором. Так само робимо з іншої сторони, цю лінію продовжуємо і розмальовуємо. А ще із цікавого, коали мало п'ють води, бо отримують вологу з листя евкаліпта. Десь від серединки носика відокремимо ротик цим же кольором, малюємо таке напівколо і розмальовуємо також бежевим. Якщо ви вирішили не використовувати цей колір, залишайте всі ці місця білими. І збоку трошки видно животик, тож його також зробимо бежевим, якщо ви використовуєте цей колір.
Тут я ще трошки цю лінію подовжу. І всю коалу розмальовую сірим. А ще чи знали ви, що коали єдині ссавці, крім приматів, у яких є відбитки пальців? І вони настільки схожі на людські, що їх важко розрізнити навіть під потужним мікроскопом. А ви, якщо були в зоопарку і бачили коалу, мабуть, помічали, наскільки вони повільні. А це пов'язано з їх харчуванням, так як пагони і листя евкаліпту, якими вони харчуються, містить дуже мало білка. І коали іноді їдять землю, тим самим заповнюють брак мінералів в організмі. І малюнок коали готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.